Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас відео городнє, присвячено городу. Дивимося, що ж у нас на городі, як він виглядає на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сумщина. І розпочинаємо ми з часнику. Я би сказала, що це улюблений овоч моєї родини. Ми полюбляємо його і вирощувати, маємо певні непогані результати в його вирощуванні, тож поспішаю з вами поділитися. Ось так він виглядає. Ви бачите, що висаджений він у мене в цьому році на високій грядці. В прошлому році у мене тут вирощувалися баклажани та перчик, тож в цьому році вирішили зробити сівозміну. Час від часу потрібно це робити, щоб мати гарний врожай того чи іншого овоча. Був гарний тут і перчик, і баклажани, але ж кожен овоч несе з собою якісь певні хвороби, тому, щоб цьому запобігти, і робиться сівозміна. Часник я вирощую ось таким методом, під мульчою. Знаходиться він у мене під мульчою ціле літо. Посадивши його восені, восени, замульчовуємо. І ось так на протязі всього літа він залишається під великим шаром мульчі. І ви бачите, що бур'ян відсутній у мене на часнику. Це все завдяки тому, що мульча запобігає проростанню бур'янів, що являється важливим фактором при вирощуванні овочів. Також хочу звернути вашу увагу на те, який вигляд має зараз мульча. Восени, коли ми саджали часничок, то мульчею був, висока грядка була заповнена до самого верху, а зараз він ось так осів. До кінця літа, вірніше, до того періоду, що будемо вибирати часник, він буде, мульча буде присідати, присідати, і в кінці кінців, коли будемо його копати, то мульчі взагалі не буде, вона майже розчиниться, поєднається з ґрунтом. Ось таке цікаве вирощування. Я би дуже вам рекомендувала, бо мульча слугує і свого роду підживленням. Мульча запобігає випаровуванню вологи. Як ви знаєте, часник дуже вологолюбива рослинка. Він потребує гарно підживлених ґрунтів, гарно удобрених ґрунтів. Тому, в кого бідні ґрунти, ви обов'язково його підживлюйте на протязі весни. Робимо підживлення по весні ми і азотними добривами. І нещодавно я робила підживлення сульфатом магнію, що теж дуже і дуже важливо для часнику, коли він нарощує зелену масу. Ви бачите, що виглядає мій часничок непогано, немає ні жовтих Немає жовтизни на своєму листячку, тобто розвивається він доволі непогано. Вже пішов восьмий, дев'ятий на ньому листочок, тобто вже розпочинає формуватися голівка. Тобто треба задуматися над тим, щоб все, всі поживні речовини для часнику були присутні у нашому ґрунті. Тож, хто ще не підживив свій часничок або почали жовкнути листячко, то обов'язково зробіть процедуру підживлення. У мене є відео на каналі, де я підживлюю по весні свій часник. Там я детально розповідаю, чого і стільки я кладу, що азотних добрив, що сульфат магнія скільки кладу. Ви можете передивитися його, я обов'язково закріплю під цим відео, і ви побачите і дозировку, і яким методом я проводжу ці підживлення. Якщо у вас немає мульчі, то ви можете робити борозенки між часниковими рядочками і таким методом проливати. А якщо ж у вас, так як і у мене, лежить мульча, то можна поверх мульчі біля, біля часничку його проливати з лієчки, і все добре буде проходити. Обов'язково під, перед підживленням потрібно зволожити ґрунт, тобто пролити його водичкою і лише потім підживлювати. Я думаю, що всі ви це розумієте, знаєте, але я вам нагадую, так би мовити. Поряд із часником у мене вирощується цибулька. Цибулька вирощується теж на високій грядці, посаджена вона була теж восени, і ось такий вигляд має. Зараз теж потрібно слідкувати за тим, щоб цибулька не жовкла, також зважте, щоб вона не була пошкоджена шкідниками, тому що зараз, саме зараз можуть, може з'являтися цибулева муха. Тож зважуйте на те, щоб була цибулька ваша і здоровою, і гарно нарощувала зелену масу. І те, також вона в цей час вже починає формувати голівки. Тож теж підживлюйте її і гарно доглядайте. Цибуля та, та часник мають схожу агротехніку, тож зупинятися на цьому детальніше я не буду. Перейдемо зараз до капусточки. Зараз ми з вами підійшли до ранньої капусти. Посіяла я цю капусточку спочатку у теплиці, а потім, виростивши розсаду, висадила вже на город. Вирощую сорт Алінка.
Дуже гарний сорт, мені подобається. Зараз у нас погода дуже волога, йдуть дощі, тому злобствують у нас слизняки. Зараз боротьби з них як такової не можемо чинити, тому що ставимо ловушки з уліцидом, як ви бачите, але тому, так як ідуть дощі, суцільні дощі, то звісно, що боротьба дуже тяжка. Зараз ми переміщаємося до капусточки пізньої. Це у мене так виглядає капуста агресор. Також я в цьому році посадила капусту середнього строку дозрівання, це Гелексі. Пізня виглядає трошки, трішки кращенько. Я маю на увазі, що вона слимаками менш пошкоджена, тому що була висаджена пізніше і, звісно, і в теплиці боротися з слимаками було простіше. А на дворі із-за суцільних дощів я не маю змоги побороти їх зовсім. Так, це у мене знаходяться ящички, якими я захищала свою капусточку від сонячних промінів. Вже можна їх познімати. Бачите, що виглядає вона доволі непогано, вже прийнялась і пішла в ріст. Маю надію, що зараз завершується <laughs> сезон дощів, тож з, з, з слимаками слимаків поборемо, а далі будемо підживлювати капусточку і будемо її вирощувати. Головний, я би сказала, шкідник капусти – це білокрилка. Про боротьбу з нею я знімала відео. Доволі, я би сказала, непоганий метод боротьби. Завдяки ньому я на протязі двох останніх років маю непоганий врожай капусти, що ранньої, що пізньої. Взагалі капусту, я би сказала, вирощувати. Головне – це боротися зі шкідниками і, звісно, що потрібно її підживлювати. І ось такий вигляд має непошкоджена капуста, хоча поряд рання, яку трішки шкідники ж таке пошкодили. Але я думаю, що ми з цим справимося і все у нас буде в подальшому гарно. Поряд у мене знаходиться картопля, вже вона дружненько сходить. Знаєте, Сумщина – це ж все-таки північ, тому у нас город має ось такий ще вигляд. Подаль ви бачите кукурудза.
Непогана вона вже, але зараз у неї затримується процес росту, тому що, тому що на дворі холодно. Маємо ще нічні температури доволі холодні, два-чотири градуси. Але попереду тепло, тож я думаю, що буде все гаразд. Так, подаль мій виноградничок, але сьогодні його обзору не буде. <laughs> Сьогодні в нас город. Ось така полуничка. Ще до врожаю дуже і дуже далеко, тому що вона лише квітне в нас. Знову повертаюся до капусточки, тому що проходжу мимо неї і не можу вам не сказати про те, що зараз ще поки що прохолодно, сезон білокрилки не настав, але тільки но почнеться тепло, то вона буде тут як тут. Щоби це попередити, то звісно, що треба розпочинати боротьбу вже зараз. Тому я вам рекомендую передивитися відео, на якому я детально розповіла про боротьбу саме із цим шкідником. Я його обов'язково закріплю під цим відео. А зараз проходимо далі. І звісно, що не можу не показати вам, що у мене біля полунички вже розпочинається квітування півоній. Ось така дрола. Погляньте на її пуп'яночок, яка ж така красунечка. Тож чекаємо на красу. Весна гарна пора, все зелено і розпочинається квітування. Також хочу показати вам кабачки, які мають вигляд. Холодно їм, бідненьким, але ростуть. Томати ще в мене не висаджені, тому що, як я і говорила, на дворі для них ще не настала оптимальна температура. Чекаємо днів через три, будемо висаджувати. А зараз покажу вам і томати.
Томати ще знаходяться в мене у теплиці. Ось такий вони мають вигляд.
Ось такий вони мають вигляд. Я би сказала, доволі непоганий. Подивіться, які стовбури доволі розкішні. Ось такі томатики. Вже вони просяться на город, але ж погода. Все, все, я би сказала, затримує погода. Маю чималенько сортів, тож буду висаджувати і все вам розповім. Які є й високорослі, є й низькорослі.
Ну, я б сказала, прекрасні. Прекрасні. Просяться вже пасинкувати навіть потрібно їх. Але в теплиці я поки що цього робити не буду. Хочу звернути вашу увагу на гномів. <laughs> Яке ж, які ж вони таке гарнесенькі. Зросту зовсім невеличкого, але дуже прекрасний томат, полюбляю його.
Ось і завершилась наша прогуляночка по моєму городу. Бажаю, щоб ви вирощували свої врожаї під мирним українським небом. Гарних врожаїв! На все добре! До нових зустрічей!